Різні покоління людей мають свої унікальні риси, погляди, культуру та спосіб життя, що були сформовані під впливом історичних і технологічних змін. Назви для поколінь зазвичай придумували соціологи, демографи, маркетологи та культурологи, аналізуючи спільні риси та соціальні фактори, які впливали на кожну групу людей. Ідея розділення людей на покоління виникла на початку ХХ століття, коли дослідники почали помічати, що великі соціальні зміни впливають на характерні риси груп, народжених у певний період часу. Карл Мангейм, німецький соціолог, у 30-х роках ХХ століття визначив покоління як групу людей, сформовану під спільним впливом історичних і соціальних подій. Покоління Silent – мовчне покоління, народжені приблизно з 1920 до 1940 року. Це покоління пережило Велику депресію та Другу світову війну. Вони цінували стабільність, тяжку працю, вірність традиціям і стриманість. Їх називають мовчазним поколінням, оскільки вважається, що вони дотримувалися консервативних поглядів і не виступали відкрито проти системи або влади, на відміну від наступних поколінь. Бебі-бумери – термін, який набув популярності в Сполучених Штатах після Другої світової війни, коли спостерігався різкий ріст народжуваності, бум народжуваності. У пресі та соціологічних дослідженнях цей термін закріпився через демографічний сплеск. Бумери народжені з 1945 до 1965 року. Бебі-бумери росли в умовах економічного зростання і споживацької культури. Назва пов'язана з бумом народжуваності після війни. Вони прагнули до стабільного життя і цінували успіх, безпеку, кар'єру та матеріальні блага. Покоління X отримало свою назву завдяки письменнику Дугласу Коупленду, який написав книгу Generation X – Tales for an Accelerated Culture. Покоління X – історії для прискореної культури у 90-х роках. Коупленд використав X як символ невизначеності та пошуку ідентичності. Покоління X, народжені з 1965 до 1980 року. Вони виросли в період змін, як от війна у В'єтнамі, енергетична криза, розлучення і подолання традиційних сімейних моделей. Ікси більш незалежні, гнучкі та прагматичні. Літера X символізує невизначеність і пошук власної ідентичності, відокремлення від попередніх поколінь. Їх називали загубленим поколінням, оскільки вони уникали чіткої ідентифікації. Міленіали – цей термін ввели дослідники Вільям Штраус і Ніл Хоу, які вивчали демографічні та соціальні тенденції, виявивши, що це покоління виросло на межі тисячоліть, коли активно розвивались цифрові технології.
Міленіали народжені з 1980 до 1990 року. Це покоління виросло разом із технологіями, зокрема інтернетом і мобільними телефонами. Вони соціально активні, цінують досвід і гнучкість, менш матеріалістичні та відкриті до змін. Назва міленіали пов'язана з тим, що вони дорослішали на рубежі тисячоліть. Це перше покоління, яке зростало з цифровими технологіями, що суттєво вплинуло на їхній стиль життя і цінності. Зумери, покоління Z, назва Z була запропонована маркетологами та дослідниками як продовження попередніх поколінь іксів та міленіалів. Назва набула популярності у медіа та дослідженнях, щоб позначити молоде покоління, яке виросло повністю в епоху цифрових технологій. Зумери народжені з середини 90-х до 2010 року. Це цифрове покоління, яке виросло із соціальними мережами, мобільними додатками та онлайн-навчанням. Зумери адаптивні, глобально орієнтовані, швидко засвоюють нові технології та відстоюють соціальні права. Літера Z символізує завершення алфавіту, що може означати завершення певної епохи та початок нової. Альфа – цей термін ввів дослідник поколінь Марк Макріндл. Він запропонував назву Альфа як новий старт алфавіту, що символізує початок нової епохи, відмінної від попередніх поколінь. Покоління Альфа, народжені з 2010 року. Це наймолодше покоління, яке виросло в умовах цифрового світу, включно з штучним інтелектом, розумними пристроями та високим рівнем інформованості. Їх називають Альфа, що символізує новий початок, оскільки це перше покоління, народжене повністю в цифрову епоху. Взаємодія між поколіннями формується завдяки спільному простору та впливу різних суспільних факторів, але кожне покоління має свої цінності та особливий підхід до спілкування, що іноді спричиняє непорозуміння. Мовчазне покоління, народжене до і під час Другої світової війни, було батьками бебі-бумерів. Бумери виховувалися у стабільному та традиційному середовищі, але іноді прагнули більшої свободи та прогресу. Іноді виникала напруженість через різні погляди на роль жінок, традиційні сімейні цінності та соціальні зміни, особливо під час культурної революції 60-х років. Бумери зазвичай були батьками покоління X, яке виросло в умовах економічних і соціальних змін, а також спостерігало за тим, як бумери працюють на довготривалу кар'єру. Покоління X прагнуло більшої незалежності, гнучкості і пошуку сенсу в роботі, тоді як бумери акцентували увагу на стабільності та вірності роботі. Це призводило до різних підходів до кар'єри, зокрема до роботи з 9 до 5, що не завжди підтримували ікси. Покоління X часто є керівниками міленіалів на роботі або батьками для старших представників покоління Y.
Ікси пропагують цінності незалежності і практичності, тоді як міленіали цінують командну роботу, баланс між роботою та життям, а також прагнуть соціально відповідальної діяльності. Міленіали шукають швидкого зростання кар'єри та більшої гнучкості, що іноді викликає нерозуміння у старшого покоління, яке звикло до повільного кар'єрного зростання. Також міленіали віддають перевагу технологіям і новим підходам, що може бути проблемою для іксів, які не завжди готові до таких змін. Міленіали стали першими цифровими людьми, але зумери ще більш технологічно просунуті і адаптовані до соціальних медіа, адже вони зростали в оточенні смартфонів і соцмереж. Міленіали часто захоплюються інноваціями, а зумери вже сприймають їх як частину повсякдення. У багатьох випадках міленіали наголошують на розвитку і зростанні, в той час як зумери прагнуть ще більшої автономії та швидких змін. Зумери схильні до самоосвіти через онлайн-курси та YouTube, що іноді знецінює традиційне навчання, яке ще важливе для міленіалів. Зумери та альфа-покоління багато в чому схожі в технологічній обізнаності. Зумери можуть стати прикладом для альфа-покоління, показуючи, як можна використовувати технології, розвивати особистий бренд та ефективно користуватися соцмережами. Через різні рівні доступу до технологій альфа-покоління, ймовірно, буде навіть більш залежним від розумних технологій та автоматизації, що може здаватися занадто різким переходом для зумерів, які звикли до активного використання соцмереж, але все ще мають навички класичного спілкування. Сьогодні багато роботодавців жаліються на зумерів та іронізують з приводу того, що вони ліниві, занадто чутливі та вимогливі щодо роботи. Однак можливо, що це бізнес повинен підлаштовуватися під реалії нового покоління. Зумери мають унікальне ставлення до роботи, яке формується в умовах швидких технологічних змін, соціальної активності та нестабільного ринку праці. На відміну від попередніх поколінь, зумери надають великого значення не лише матеріальним винагородам, а й значущості роботи та балансу між життям і працею. Вони не хочуть жертвувати особистим життям заради кар'єри. Вони прагнуть підтримувати чіткий баланс між роботою і вільним часом, цінуючи можливість віддаленої роботи, гнучкі графіки, можливість працювати з різних місць. Їм важливо мати час для особистих інтересів, розвитку та відпочинку, що часто є вирішальним фактором при виборі роботи. Зумери прагнуть працювати в організаціях, які поділяють їхні соціальні та екологічні цінності. Вони хочуть, щоб їхня праця мала позитивний вплив на суспільство і довкілля. Тому нерідко обирають компанії, які займаються соціально відповідальним бізнесом. Для них важливо, щоб робота приносила не лише фінансову, а й моральну та емоційну винагороду.
Багато зумерів відкриті до нових знань і навіть зміни професії, особливо якщо нова спеціальність дозволяє більше заробляти або працювати дистанційно. Це покоління прагне більшої свободи у виборі, як, де і коли працювати. Вони вважають за краще працювати на результат, а не просто відсиджувати години в офісі. Для зумерів гнучкість – це також можливість проявляти ініціативу, пропонувати нові ідеї та самостійно вирішувати завдання без зайвої бюрократії чи надмірного контролю. Багато зумерів обирають фріланс або гіг-економіку, оскільки це дозволяє більше контролювати свій час і місце роботи. Вони не прив'язані до однієї компанії та готові працювати на різні проєкти. Фріланс і тимчасова зайнятість дозволяють зумерам самостійно керувати доходами, часом та навіть напрямком професійної діяльності. Хоча зумери цінують автономію, вони також позитивно ставляться до командної роботи, але в менш формальному стилі. Вони прагнуть працювати у середовищі, де панує відкритість, рівноправність і взаємна підтримка. Для зумерів важлива культура відкритих комунікацій і різноманітності, де кожен має можливість висловити свою думку незалежно від посади. На відміну від поколінь, які звикли до повільного просування кар'єрними сходами, зумери хочуть бачити результати своєї роботи якнайшвидше. Вони схильні шукати проєкти, що приносять відчутні і швидкі досягнення, та можуть легко змінювати роботу, якщо відчувають, що не прогресують. Це покоління не любить надмірної бюрократії чи складних ієрархічних структур. Вони прагнуть до рівноправності в робочому середовищі та чекають від керівників більше наставництва й підтримки, ніж авторитарного управління. Американські дослідники Вільям Штраус та Ніл Гоув створили концепцію про існування повторюваного циклу поколінь в історії. Вона пояснює, як покоління з певними характеристиками чергуються протягом історії, що зумовлює зміни в суспільстві приблизно кожні 80-90 років. Цей цикл автори розбили на чотири фази або архетипи поколінь, що повторюються у визначеній послідовності. Штраус і Гоув виділяють чотири типи поколінь, кожне з яких має певні риси і домінує в конкретний період. Герої народжуються після кризи. Це покоління активно бере участь у відбудові суспільства та створенні нових інституцій. Прикладами є бейбі-бумери, які зростали після Другої світової війни. Мистці народжуються в період великого процвітання після кризи. Це люди, які зростають у стабільності та захищеності, часто займаються творчістю або підтримують суспільний порядок. Пророки Prophet народжуються в період стабільності та зростання. Вони часто прагнуть реформувати суспільство і ставлять під сумнів норми, що домінували під час процвітання.
Кочівники народжуються в період, коли суспільство переживає занепад. Вони зростають в умовах нестабільності, а тому цінують незалежність і самостійність, часто дистанціюються від соціальних структур. Штраус і Гоув стверджують, що ці архетипи утворюють цикл приблизно 80-90 років, або ж покоління. Кожен цикл включає періоди стабільності, кризи, оновлення та процвітання. Таким чином, через два покоління суспільство переживає кардинальні зміни, а кризи та переломи змінюють суспільні структури, створюючи нові виклики та формуючи нові покоління з відповідними архетипами. Теорія Штрауса Гоува знайшла застосування в аналізі історичних подій та соціальних змін. Вона дозволяє зрозуміти, чому певні покоління схильні до тих чи інших дій, а також передбачити соціальні та культурні зміни. Хоча ідея про повторювані поколіннєві цикли стала популярною, особливо в США, вона має кілька важливих недоліків, на які звертають увагу соціологи, історики та культурологи. Один із ключових аргументів критиків полягає в тому, що теорія не базується на достатньо надійних емпіричних даних і скоріше схожа на узагальнення, побудоване на інтерпретаціях історичних подій. Історичні цикли можуть бути не настільки закономірними, як це передбачають автори теорії. Критики вважають, що теорія занадто спрощує людську поведінку і соціальні зміни. Дослідники намагаються пояснити складні соціальні процеси за допомогою чотирьох архетипів, ігноруючи вплив економічних, політичних та технологічних факторів, які можуть суттєво впливати на суспільство незалежно від поколіннєвих циклів. Теорія Штрауса Гоува базується головним чином на американській історії, і її універсальність ставлять під сумнів. У різних культурах і країнах соціальні та історичні процеси можуть протікати по-іншому. Наприклад, події, які формували покоління в США, можуть не мати такого ж впливу в країнах Європи, Азії або Африки. Теорія намагається передбачити майбутні зміни на основі минулих циклів, що є проблематичним з наукової точки зору. Складно передбачити, які саме події або тренди матимуть вирішальний вплив на суспільство в майбутньому. А передбачення циклів, які можуть бути порушені несподіваними подіями, як от пандемії або великі технічні зміни, виглядає досить ризикованим. Критики зазначають, що Штраус і Гоув іноді підбирали історичні події так, щоб вони відповідали їхнім теоретичним моделям, пропускаючи події, що не вписуються в цю структуру. Це може створювати хибне враження про передбачуваність циклів. Теорія поколінь часто описує окремі покоління, наче вони мають спільні риси характеру чи психологічний тип. Проте люди всередині одного покоління можуть сильно відрізнятися одне від одного, а вплив віку, сімейного середовища та особистих обставин часто має більшу силу, ніж абстрактна поколіннєва свідомість. Попри ці зауваження, теорія поколінь Штрауса Гоува залишила значний вплив у суспільних науках і культурології.
Вона цікава як концепція, що спонукає до рефлексії над історичними циклами та змінами у суспільстві, але навряд чи її слід вважати універсальною науковою теорією. Друзі, у описі є посилання на Монобанку. Кілька гривень вас не збіднить. Натомість автор не помре з голоду і буде змотивований продовжувати працювати над новими відео.